Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. Я трошечки відпочила і готова далі розповідати, що я там начитала. Наприкінці минулого року я прочитала книгу «Ночі» авторства Голлі Блек. Цієї книги наразі немає українською, тому що вам не було надто сумно, я вирішила зняти відосик про принципі свої стосунки з творчістю Голлі Блек. Окрім цієї книжки, я раніше читала перші два томи з циклу про жорстокого принца. Власне, жорстокого принца і злого короля. І це має бути щось схоже на те, як я вам колись розповідала про свої стосунки з Сарою Мас. Я намагаюся згадати, що я там відчувала, коли читала от перші дві книжки авторства Голлі Блек в моєму житті. І далі якось більш детально вам розкажу про цю, тому що згадати, що я читала кілька тижнів тому, легше, ніж згадати те, що я читала два роки тому. Отже, я почала своє знайомство із «Жорстокого принца», він влетів в мою інфобульбашку, як щось, що має прочитати кожен найкрутіший young adult, найкрутіший там ромфант. Порівнювали з Сарою Мас, влаштовували батли, хто краще щодо історії про любов з фейрі. І я, власне, повелася на весь цей хайп, скуповую першу, другу книгу одразу у Вівата, якраз тоді третьої ще не було, і починаю читати. І що я намагаюся згадати зараз два роки по тому, я починаю читати, і я дуже сильно навертаюся через цей текст, я просто через нього шпортаюсь. Я бачу якихось героїв, які щось роблять, їхні дії описані дуже механічно, але я не розуміла, нахіра вони все це роблять. Я підняла свій маленький відгук на Гудріці, там сказано, я просто механічно читаю про те, як одна картонка пересувається локаціями, зустрічає якихось інших картонок. Я не розумію, навіщо всі ці герої роблять те, що вони роблять. При цьому дуже багато слів використано на те, щоб описати інтер'єр, на те, щоб описати одяг, на те, щоб назвати якихось чарівні створіння у цій фері. Але при тому я взагалі цих персонажів не відчуваю. Я не знаю, які вони, які вони там, як вони мислять, вони ж там, типу, древні і безсмертні, що вони роблять. Я згадую, як уривками, що головна героїня, так, вона на землі фері, так, ці фері безсмертні, так, у неї стокгольмський синдром, вона дуже хоче зжитися з цим світом, який її насильно затягнув, ну, здається, цей, як його, <laughs> червоний ковпак, чи як там його правильно називали, який вбив її батьків. І далі вона просто ходить в школу. Школа, ну, ладно, окей, це особливість жанру, щоб як декорації нам не начіпляли, завжди буде якийсь стрижень. Зазвичай це буде або якийсь детектив, або академка. Тут я така, окей, <laughs> у нас академка. Вона ходить в школу. В школі до неї чіпляються. Те, що до неї чіпляються, ледь не вбивають, вона сприймає Абсолютно рівно, абсолютно пофіг. І я не могла зрозуміти, в який момент я хоч щось мала відчути до цієї героїні і до цього Кардана, який жорстокий принц, який найбільше з неї знущається. І от я просто йшла по тексту і розуміла, що хтось щось робить механічно. Я не розумію, які причини цих дій, я не розумію, які глибокі наслідки цих дій. Наприклад, я згадую сцену, коли був бал, і Кардан просто йде поміж гостей, бачить якогось фейрі і відриває йому крильце. І все. Це просто якась жорстокість заради жорстокості, цього немає ніяких наслідків, блін, тут інвалід утворився на рівному місці, всі такі похер. Я навіть не, я хотіла сказати, що добре, якось всім пофіг. І я пам'ятаю, що я по цій книзі йшла, і я просто от не відчувала, от, от вона навіть якась така дуже рубана, дуже така пазликова історія, там навіть до того доходило, що якийсь сюжетний поворот, а я не розумію, це от зараз був якийсь важливий сюжетний поворот, чи що я зараз прочитала. Е, кілька секунд спойлерів, наприклад, коли головній героїні пропонують стати шпигункою і заодно радять почати їсти отруту, ну, щоб призвичаїтися до неї, там, маленькими дозами щодня їсти отруту. Я навіть цього не зрозуміла. Щоб, щоб ви розуміли, да, я цього не зрозуміла. Тобто там був якийсь діалог, і тільки потім, через кілька сторінок, зі слів авторки, яка описує роздуми головної героїні, до мене дійшло, що вона стала до роботи, що їй порадили оце їсти якісь там отруєні, я не пам'ятаю, фрукти фейрі чи що, і вона їх починає їсти. В моменті, коли, власне, все це відбувалося, я взагалі не розуміла, що цей герой хотів їй донести, а що вона, як героїня, від нього зрозуміла. Потім, я пам'ятаю, були якісь дуже рвані переміщення з локації на локацію. Там щось в форматі там кілька годин по тому, коли я сходила з ропухи коло якогось замку чи пагорбу, і я така, ми так швидко перемістилися з однієї локації в іншу, там, між реченнями. Я дуже не люблю, коли це відбувається, і ще більше потім я не любила, коли головна героїня от якби рухалась, вона на все дивиться механічно, вона сама діє механічно, вона на все жорстокість і несправедливість навколо неї, вона теж дивиться механічно, тому я не знаю. Зійшла веселка, засвітилися зорі, когось убили, когось полонили. Ну, типу, рівнозначні події. І, власне, от в такому дещо розгубленому стані я доходжу до фіналу, і фінальний заміс, я трошки в ньому гублюсь, я взагалі не, не зрозуміла, що, що там відбувається. Хто, тобто, Холодно, я розумію, яку інтригу в кінці провернули. Але на деталях емоційно я це взагалі не відчувала. Я не відчувала ні позитивного, ні негативного ставлення до героїв. Буквально до кінця їхні переміщення для мене були абсолютно картонними переміщеннями. Я взагалі не відчула якоїсь атмосфери двору. Насправді, якщо описати, як я сприймала цю книгу, то у мене були асоціації з моклим листям і з темною деревиною, такою просоченою водою. Такий дуже-дуже тінистий ліс. І в цьому плані я б сказала, що українська обкладинка мені навіть подобається більше, ніж оригінальна. Ну, коли йдеться про перше привернення уваги, то я на оригінальну більше клюнула. Але коли я прочитала, я розумію, що українська більше для мене передала дух книги. Але окрім цих моментів з асоціацією з природою і темними лісами, я не відчула більше нічого. І, що ви розумієте, я виходжу з цієї книги з таким відчуттям, ну, за що ж мають її хвалити? Чому всі її люблять, а чому мені не сподобалось? Її так хвалять, стільки фанатів, там фанарти малюють, косплей роблять. Може, я щось не зрозуміла? І далі я роблю просто якусь найтупішу річ. Я сідаю перечитувати цю книгу. Розумієте? З відчуттям, а раптом до мене щось не дійшло. Зараз я вже такої фігні не роблю, але тоді я зробила, я сіла, <laughs> я цю книгу прочитала вдруге. Я впевнилася в своїй думці, що герої картонні, я впевнилася в своїй думці, що я не вірю в їхню мотивацію, що я їх не відчуваю взагалі. Я ще раз впевнилася в тому, що там якась фінальна загадка, яка була побудована на грі слів, якісь записи, не працює, тому що я перечитала той запис і зрозуміла, що там не було тої гри слів, від якої відштовхувалась героїня. Я не знаю, переклад вичитували чи ні. Ну, я не помітила там отої гри словами, яку головна героїня використала, щоб розгадати загадку. Я не повірила в любовну лінію. Тому що я така, я взагалі героїв не відчувала, от вони були картонка і картонка, вони щось механічно робили, тому що картонка, а потім такі любов. І я така, картонне кохання, супер. Але, що найцікавіше, при тому, що я взагалі от не зацінила всю цю любовну лінію, я собі в блокнотик з любовними сценами виписала сцену першого поцілунку головної героїні. Тому що відірвана від контексту, це щось, що мене вразило в мої п'ятнадцять-шістнадцять. Ну ви що, оця контраст життя і смерті, типу, любов і жорстокість, ну, це ж збуджені емоції, да? Типу, в самій історії мені це ніхріна не працювало. Але якщо вирвати з контексту, просто виписати і потім перечитати і такий, о, господи, це настільки тупо, але настільки емоційно. Потім, після того, як я перечитала уже першу книгу, Я ж така, блін, я другу купила, то варто прочитати і другу. До того ж, більшість відгуків про те, що друга книга краще, ніж перша. Я беру її читати. Що я з тої книги пам'ятаю? Що дійсно вона мені сподобалася більше, ніж перша. Там я іноді знаходила більше мотивації героїв. Я пам'ятаю, що там було більше пригод. Моя основна претензія так і лишилася про те, що герої картонні, вони картонно пересуваються різними локаціями. І в деяких моментах, коли мені здається, що вони фізично не витягли б поводити себе картонно, вони себе продовжували поводити картонно. Наприклад, я знову кілька секунд спойлерів пам'ятаю момент, що головна героїня потрапляє в полон до якихось русалок, і вони її тримають в тюрмі і не дають їй пити. І вона, типу, просить пити, а вони її просто зачаровують, не начебто вона не відчуває спрагу, але насправді воду їй не дають. У головної героїні був якийсь з собою амулет, який захищав від чарів, але все одно вона розуміла, що вона має прикидатися, щоб ці фейрі моря, чи як там їх, не знали, що насправді вона не піддається їхнім чарам. І вона просто прикидалася, що не відчуває спраги. І отут, якби, ми уявляємо, що відчувають живі люди, коли вони відчувають спрагу. І я сумніваюся, що можна було просто прикинутися, що не відбувається нічого. Що відбувалося в сюжетному плані у другій книзі, я вже теж згадати не можу. Я пам'ятаю, з чого все почалося, і я пам'ятаю, чим воно все закінчилося. Що було по центру, якраз для мене таємниця. От єдине, з чого я вийшла з цієї книги, що окей, це було більш динамічно, це було більш захопливо, ніж перша книга, але всі мої претензії лишилися. І, власне, після другої книги я вже на третю не заходила, я просто попросила мені переказати, чим все закінчилося. Коли я почула, чим все закінчилося, така, пф, серйозно? І на тому я думала, що все, мої стосунки з творчістю Голлі Блек на тому закриваються. Мені... Я намагалася, чесно. Блін, от цей тупняк, що перечитати книгу, тому що інші хвалять, я це двічі робила в своєму читацькому житті. Коротше, у мене було два випадки, коли отак от young adult якийсь перечитував, тому що чому ж всі хвалять? Але в обох цих випадках виявилося, що мої перші враження тільки підтверджуються. Якщо мені щось емоційно не зайшло з першого разу, то з другого воно мені так само емоційно не зайде. І я думала, що немає сенсу щось іще у Голлі Блек і читати. І так тривало, поки я не побачила цю обкладинку. От, чесне слово, я купилася на оформлення. Повторювати, що я люблю книжки м'які обкладинці, вона оксамитова на доторк, тут Прекрасний кремовий папір, красивий шрифт, і мені хотілося фентезі. Я залізла на англомовний буктюб дивитися огляди на цю книгу. Я зрозуміла, що це якби фентезі, але події відбуваються в нашому реальному світі. Але я була настільки зачарована оформленням, що я вирішила, хрін з ним, я цю книгу купую. І після того, як я її прочитала, у мене все ще такі паралельні враження <laughs> про мене і творчість Голлі Блек. Тому що, з одного боку, я не отримала від цієї книги якогось шаленого кайфу. З іншого боку, я продовжую дивитися на інші книги з красивих обкладинках. Але я себе змушую перестати на них дивитися. Що у нас в цій історії? Наша головна героїня, я хочу весь час її називати Шарлі, мабуть, це на французький манер, але я підозрюю, що вона Чарлі. Вона живе в Америці, і це такий опис не luxury американського життя, скажімо так. Вона орендує помешкання разом зі своєю сестрою, і плюс у неї з'явився хлопець, він там теж покриває частину оренди. Вона працює в барах, і паралельно іноді вона займається тим, що краде артефакти, пов'язані з умбромантією. Умбромантія – це магія, яка з'явилася в цьому світі, присвячена тому, що люди знайшли спосіб оживити свою власну тінь, вони її підгодовують кров'ю, за це тінь стає як дещо самостійним об'єктом і може допомогти щось поцупити, або підняти в повітря, або, ну, коротше, стає як іноді за бажанням, як фізичним об'єктом, який може взаємодіяти з іншими фізичними об'єктами. Дуже багато тексту в цій книзі присвячено описам побутового життя героїв. І якщо ми згадуємо жорстокого принца і оті кілька сторінок, абзаців, шматочків розділів, які Голлі Блек присвятила подорожам головної героїні до світу людей, то в цій книзі абсолютно той самий вайб. Це якісь, не знаю, супермаркети, якісь там, типу, Макдональдс, якісь бістро, проблеми з машинами, брудні дискотеки. Тобто не привабливий світ, я б так сказала. Це світ вписок, це світ там періодично якогось бухлішка, це світ неадекватних клієнтів в барах. І я розуміла, що мені в цій книзі перебувати не надто затишно. Я не хочу сидіти і читати про те, як головна героїня сидить, дивиться телевізор і їсть якісь там підсмажені крабові палички, чи, чи що там було в «Жорстокому принці». То ось тут я спостерігала, як головна героїня ходить на роботу, ходить з роботи, як готують їжу, а їдять там якийсь фастфуд. Це, скажімо так, той ж тип життя, який не дуже приваблює як в форматі книги, яку хотілося би читати, як ескапізм з реальності. Хоча я б сказала, що моє реальне походи в супермаркети, в Макдональдс і поїдання фастфуду і напівфабрикатів для мене викликають більше позитивних емоцій, ніж те, як це описано в книзі.
Тобто, фактично, головна героїня не є на соціальному дні, але все це описано настільки непривабливо, не начебто вона є. Більшу частину тексту в цій книзі присвячено тому, щоб описати, як головна героїня дійшла до того, щоб бути крадюшкою цих артефактів, переважно книг, присвячених умбромантії. Тобто тут додаються історії про якесь важке дитинство, про стосунки з матір'ю, про стосунки з відчимом першим і другим, який з'явився, про те, як другий відчим її потрошку почав затягувати всякі афери, як врешті-решт її почали навчати на кишенькову злодійку. Завдяки цій книзі я дізналася, як витягати речі з кишені, щоб це не було відчутно власнику цих речей. І оці флешбеки з життя героїні, вони такі довгі, вони такі великі, вони такі повільні. І ця оповідь іде переважно паралельно, тобто щось цікавеньке у неї стається в реальному житті, там е, якісь інтриги, її оцей новий хлопець якийсь підозрілий, вона починає копати в його минуле. Подруга раптом до неї приходить в бар і каже, допоможи там знайти на хлопця цієї подруги, який був колись партнером цієї Чарлі. І тут головна героїня абсолютно картонна, механічна, така, ну ладно, знайду. Мотивація глибока відсутня. Просто береш квест, ну беру, сайд-квест, чом би і ні. Плюс майже у неї на очах вона бачить, що якийсь хлопець хвастався тим, що у нього є сторінка з цієї таємничої книги ночі, яка зникла. І потім тієї ж ночі Чарлі йде додому і бачить, що цього говоруна дуже жорстоко вбили на вулиці. І вона навіть бачить вбивцю. І головній героїні раптом стає дуже цікаво дізнатися, а хто ж вбивця? А що це там сталося? І тут її починає потрошку затягувати в якийсь такий стрьомний світ там з мафіозними розборками. Але паралельно з тим, як от зав'язується якийсь цікавий момент, і так, що ж буде далі? Невже зараз на неї нападуть? Наступний розділ і там п'ять років тому. Історія з дитинства. Це дуже збивало накал цікавості до книги. У відгуках я чула, що цікаво стане десь після половини книги. Мені цікаво було десь на останній третині, вже якийсь двіжняк-двіжняк до того. Дуже повільно якось воно йшло, дуже повільно і дуже з тою от атмосферою, яку мені вважалася незатишною. Причому деякі сцени, присвячені цій атмосфері, мені здавалися зайвими. Наприклад, я так і не зрозуміла, навіщо там були введені деякі друзі головної героїні, сцени вписок у цих друзях.
Окрім того, щоб додати якісь додаткові рисочки до портретів головної героїні і хлопця, більше нічого вагомого я в цих сценах не побачила. Вони займали місце. Далі у мене сталася історія про обламані очікування щодо цієї книги. Тут було сказано, що у пошуках таємничої книги ночі головна героїня буде пробиратися в вищий елітарний світ, там всякі ресторани, готелі. І я уявила щось, типу, як, не знаю, казино «Рояль», якоїсь афери по-американськи чи ще що. Але теж не вийшло такої атмосфери. Формально головна героїня іноді потрапляє як на локацію в якийсь дорогий ресторан, в якийсь дорогий готель. Формально вона спілкується з якимись вагомими і небезпечними людьми. Але все це не супроводжується тими такими біжутерія, яка зображає діаманти, і платтячками з секонд-хенду, які зображають якийсь luxury одяг. Ні, все відбувається абсолютно за інших обставин, і немає оцієї нотки аферистичності, нотки оцього штучного лоску, ноток спроби пролізти до спільноти людей, до якої ти не належиш. Облом, коротше. І з плюсів про цю книгу я можу сказати лише, що мені дійсно сподобався її фінал. Якась фінальна заворушка, вона змогла мене розкачати на емоції. Хоча в той самий момент героїня діяла механічно, і деякі штуки в плані кудись пролізти, щось відкрити, щось дістати, як на мене, давалися їй занадто легко. Там мало б бути більше перешкод. Але все одно, коли пішли якісь фінальний заміс і протистояння однієї дуже сильної сили проти іншої сильної сили, і там спроба довести, хто ж правий, і симпатії суддів, скажімо так, цього протистояння там перекидаються між різними героями і збільшується рівень того, хто є небезпекою, то тут мене емоційно захопило, мені таки було цікаво, чим врешті-решт вся ця каша закінчиться. І отам я дійсно така сиділа, така угу, дуже напружена. І врешті, якщо глобально глянути, то фінал цієї книги мене вдовольнив. Я отримала відповіді на всі свої основні питання. Мені сподобалося, як розв'язалася пригодницька лінія щодо книги, мені сподобалося, як розв'язалася любовна лінія між... Чому я хочу весь час називати її Голлі? Між Шарлі і її хлопцем. По суті, у книги фінал закритий. Але ця книга, як не начебто, перший сезон якогось серіалу. Останні сторінки, і нам дають кліфхенгер. Тобто можна ще продовжувати. Не все так однозначно, не все так щасливо. Ні-ні-ні. У нас тут немає хеппі-енду, у нас тут є натяки на те, що ще будуть розборочки. Хоча при цьому ніде не було оголошено, що це серія.
Тому я розумію, що далі я читати цю серію точно не буду. Я навіть цю книгу не буду перечитувати, і у мене тепер питання номер один – як продати книгу в Польщі. Я розумію, що тут є о ел ікс, але я з ним ще не познайомилася на місцевих, не знаю, які є поштові оператори, щоб там о ел ікс доставкою продати чи щось таке. Я бачила точку з викупу вживаних книжок, спочатку спробую її туди занести. Якщо загально видобути мої спогади про цю книгу, то це було дуже повільно, це було періодично нудно і це було не з затишною атмосферою. Тут не було атмосфери пригод, на яку я сподівалася. Якщо проводити якісь паралелі, я не знаю, от сцени з «Жорстокого принця», там, де головна героїня в світі людей, можливо, трошки Воронята Мегісті Вотер, там, де от, от якась тема пов'язана з гаданням на картах Таро, тому що тут сестра головної героїні спеціалізується на тому, що за гроші гадає на картах. Ну, мені ця атмосфера не затишна була, скажімо так. І дві третини книги періодично нудно, дуже зрідко з'являлися якісь такі неочікувані сцени, напружені, типу, що ж буде, невже героїні стануться проблеми. І фінальний заміст так теж був класний. Перечитувати заради атмосфери я це не стану, перечитувати заради пригод, не те, щоб це було настільки захопливо, щоб ще раз забути всі пригоди і перечитати знову. Продовження теж я читати не буду, і я не знаю, що мені далі робити з моїм ставленням до творчості Голлі Блек, бо, по суті, всі три книги, що я у неї читала, не викликали у мене якогось шаленого захвату. Мені просто не затишно перебувати в її текстах на рівні атмосфери, на рівні того, як я відчуваю або не відчуваю героїв. Бо переважно їх не відчуваю. Вони для мене абсолютно картонні і механічно пересуваються за сюжетом. Причому пересування за сюжетом іноді позбавлене логіки. Герої щось роблять, тому що роблять, кудись ідуть, тому що кудись ідуть. Із інших книг в красивих обкладинках, які я бачила в книгарнях навколо себе, там, здається, теж йшлося про проживання героїв в місті на такому трошки вище соціального дна, скажімо так. І я розумію, що теж мені не варто тоді купуватися на обкладинки і туди йти, тому що з мого досвіду читання книг польською я зрозуміла, що не працює такий варіант, ну ладно, там обкладинка зато красива, і я буду читати, щоб практикувати мову. Навпаки, через те, що текст сприймається мною повільно, через те, що я не можу сісти і книгу проковтнути, мені треба, щоб ця книга для мене була просто ідеальна, щоб я дивилася на неї, і у мене були сердечки замість очей. Тільки в такому випадку мені стане сил тримати свою увагу на тому, що я читаю. І загадковий анонс наперед. Я вчора дочитала книжку польською мовою на десять із десяти. Отам я просто кайфувала від кожної сторіночки, за якою я просиджувала.
Якось я вам про неї розкажу. А наразі я закінчила свій ролик про стосунки із творчістю Голлі Блек. Ну що, розповідайте, як вам. Я відчуваю, що зараз виклала відео і такі відписки, відписки, відписки пішли. Хоча після Лі Бардуго, на яку я скаржилася, не було такого водоспаду відписників. Які у вас стосунки з творчістю Голлі Блек? Чи заходить вона вам емоційно, чи заходить вона вам логічно і холодно в плані сюжету? Я вас запрошую до коментарів. Я нагадую вам про ініціативу «Читаю для зе ес у», і я прошу вас, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в зе ес у, вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.